Горгани!
Опа! Козак душа непривередлива, в пеклі не мерзне, в ополонці не пріє.
Ой, як же було із прежде века, ой, дай Бог, ой, як не було неба і землі, ой, дай Бог, а тільки було синє море, ой, дай Бог. На тому морі горіли огні, ой, дай Бог, коло тих огнів сиділи святі, ой, дай Бог, радять,
Добре, людям, які хочуть почати, які взяли з тебе такий приклад, і що ти порекомендуєш?
З 2019 року я почав потрішки в холодному душі кожен ранок загартовуватися. І потрішки я починав у річці. Ну, так от з роками. Зараз я кожен ранок холодний душ, я вже звик до нього. Та й от до річки я теж вже звик, чудово себе відчуваю. От. Всім рекомендую для здоров'я, для атлетизму, для відновлення. Це ось супер.
Типу як холодні ванни.
Як там у Леброна Джеймса ця кріокамера. Ось наша кріокамера. Леброн Джеймс, you welcome. Come to Ukraine, we show you how we recover.
Come to Богородчан.
Ой, пойди, Петро, по море на дно, і дай Бог.
Let's go!
Та достань, Петро, жовтого піску, і дай Бог. Та посіємо по всьому світу, і дай Бог.
Що родилось небо і земля, ой, дай Бог, небо зорями, земля квітами, ой, дай Бог.
Давай, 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 давай! Вітання всім підписникам каналу Gorillas Gang з селища Богородчани, що на Прикарпатті. Тренуйтеся, беріть приклад з Іллі, бо бачите, який час, що кожен чоловік має бути сильним. Let's go!
Ігор, ну що, передай вітання Gorillas Gang.
Всім підписникам каналу Gorillas Gang вітання з Прикарпаття. Піднімаємось на гору Ігровець сьогодні.
Йоу, то я перший раз підіймався вгору. Та й скажу вам, це таке файне тренування. Сідниці я відчуваю дуже добре. Ніби весь час ідеш по сходах вгору, та ще й по коліно в снігу. Так що, кому потрібно сідниці накачувати, ходіть вгору.
А сідниці покажеш?
Та блін. Та ти що, ні, ну це треба бачити своїми очами, це неймовірно, блін. Ай-яй-яй-яй-яй.
То треба було через низ.
Не той козак, хто за водою пливе, а той, хто проти води. Я це поняв, дивлюсь, і мені як найліпший сон і ще й найліпший, поняв. Мені ж поняв, не віриться, що це насправді.
Так?
Я ніколи такого не бачив. Ти живеш собі все життя, ці, поняв, бетонні, блін, стіни і будівлі. І ти бачиш це і думаєш, що ти і життя не жив, блін, а просто існував.
Давай, козаче, ще трохи, кулачок. Хорош. <laughs> Вітаю.
Ну.
Що, як твоє враження?
Краса. А ну фу, блін, це випробовування.
Але яка винагорода?
Це неймовірно, блін. Але я дуже хочу жерти і пити. Ось то там, де хмарки, то Говерла. І ось така тут неймовірна краса. Така неймовірна краса в Україні, Карпатські гори. Приїжджайте біля селища Богородчани. Правильно сказав? <laughs> Приїжджайте біля селища Богородчани, отак можна піднятися. Це треба побачити, це на відео, напевно, воно все одно красиво буде, але коли так бачиш, це просто, ну, це неймовірно.
Горгани! Ми трішки не дійшли до гори Ігровець через стан снігу, тому що дуже провалюємося по пояс, інколи по коліна. Але ми свої враження отримали. Братику, як тобі взагалі похід, твої враження?
Та я, чесно кажучи, так дуже давно, напевно, ніколи не виснажувався. Я коли підіймався, сідниці забились, стопа, ікри, все. А коли спускали ще згибателі бідра, ну ноги зовсім забились дуже сильно. Ну, блін, 3 години по такому снігу по коліну йти вгору, або більше, і потім ще спускатись. Ну, але класно, який там краєвид, це чудово. Ну зараз спробую, що це, водопад, кузнечик?
<clears throat> Малий кузьминець?
Малий кузьминець.
<laughs> Кузнечик.
Тут холодно дуже. Я думаю, там дуже холодна вода.
Я впевнений в цьому.
Люди, гори наші. Але будь уважний, щоб не проломилося.
Гори не закінчуються, підходимо. Опа!
Козак душа непривередлива, в пеклі не мерзне, в ополонці не пріє.
Ну давай льот проламай.
А як я потім буду виходити?
Давай, братику, вилазь.
Підйому ніби і не було, сил додала, але, блін, прохолодно.
А ти твою спину зніму. В крові.
І на нозі теж.